Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Служба безпеки України вже пред'явила обвинувачення підозрюваним у терактах у Дніпропетровську двадцять сьомого квітня цього року. Наразі підтверджується версія знаку оклику про те, що ці вибухи стали черговою ланкою у цілій низці подібних злочинів у Харкові, Запоріжжі та Дніпропетровську, організованих одними й тими самими людьми минулого року. За версією слідства, організатором та ідеологом злочинного вимагання грошей шляхом шантажу влади вибухами є Віктор Сукачов, викладач політології Дніпропетровського державного університету. Чи могла публічна особа, політолог, який часто виступав на місцевому телебаченні, зовні законослухняна і порядна людина, стати мозком справжнього терористичного підпілля, винятково із корисливих мотивів? Чому ні? Але насправді через тотальну недовіру суспільства до влади загалом і правоохоронців зокрема, їм доведеться дуже постаратися для того, аби люди повірили у причетність до вибухів саме цих підозрюваних. Вони, до речі, якщо вірити ес бе у, навіть писали листа до нашої програми і зверталися безпосередньо до вашого покірного слуги. Анна Бабінець про нові деталі розслідування гучних вибухів у Дніпропетровську.
Отошли в сторону! В сторону отошли!
Дніпропетровські терористи після сюжету у «Знаку оклику» запропонували нашому ведучому Артему Шевченку стати посередником у їхніх перемовинах із владою. У якості бонусу, якщо переговори закінчаться вдало, пропонували навіть ексклюзивне інтерв'ю. Ось такий лист від адресату «Бомбер Уно» прийшов на електронну скриньку телеканалу ТВі ще одинадцятого травня.
Уважаемый Артем, в передаче «Восклицательный знак» вы сделали правильные выводы о взрывах. Во всех случаях использовалось взрывное вещество на основе селитры. В Харькове, Запорожье, Донецке, Киеве использовалась смесь селитры и алюминиевой пудры в пластиковом корпусе. В Днепропетровске селитра и порошок органического происхождения в корпусе из нержавейки. Наши требования есть у властей. Они не хотят их выполнять, но поймать нас не в состоянии. На бомбы двадцать седьмого апреля мы потратили тысячу двести гривен. Раз нет никаких подвижек, то будут еще взрывы. Сумма, которую мы требуем, составляет десять центов США за каждого жителя Украины, то есть четыре с половиной миллиона долларов США. Мы пришлем инструкции и подтвердим получение средств. После этого выйдем из Украины.
Тоді, у травні, ми пов'язали між собою вибухи у Дніпропетровську зі схожими у інших містах – у Запоріжжі та Харкові. Також ми знайшли кілька дописів нібито від терористів на сайті видання «Коментарі». Стилістика цих послань, а також нікнейм дуже схожі на ті, що отримав телеканал ТВі від ймовірних терористів. Унобомбер. Той, хто це писав, схоже, добре знав історію Теда Качинського, підривника на прізвисько Унобомбер, який роками тероризував Америку пекельними посилками. Перше таке повідомлення датоване шістнадцятим листопада дві тисячі одинадцятого року. Того дня у Дніпропетровську вночі вибухнув смітник. Загинув випадковий перехожий двадцятисемирічний Юрій Гібриченко.
Мы организовали взрывы в Харькове, Запорожье и Днепропетровске. Наши требования есть у С Б У, М В Д и прокуратуры. В соседней урне в синем пакете письмо. Мы не остановимся, пока не выполнят наши требования. Сайт «Коментарі» від шістнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року.
Друге повідомлення від терористів з'являється на цьому ж сайті за тиждень, двадцять першого листопада. У ньому вони згадують вибух у запорізькому супермаркеті «Сільпо».
Напоминаем, что истекает отведенное на выполнение наших требований время. Сегодня, двадцать первого одиннадцатого в четырнадцать часов должна появиться указанная в запорожском письме информация. Во вторник, двадцать второго одиннадцатого к шестнадцати часам должно быть готово все остальное. Если нет, то готовьте труповозки. Ближайшую цель для следующего удара мы указали – это Донецк. Для родного города нашего правительства мы припасли заряды гораздо мощнее. Сайт «Коментарі» від двадцять першого листопада дві тисячі одинадцятого року.
Після проведених у Донецьку антитерористичних заходів у грудні минулого року вибухів так і не сталося. І ось нарешті третє звернення на тому ж сайті «Коментарі» двадцять восьмого квітня дві тисячі дванадцятого, тобто наступного дня після чотирьох вибухів у Дніпропетровську.
В декабре устройство в Донецке не сработало, и мы провели учения в Днепропетровске. Тут самая ленивая милиция, теперь мы полностью готовы к евро. Устройств было четыре, ничего М В Д не обезвредило, все сработало точно вовремя. Мы успели спокойно выехать, не боясь никаких проверок. Сайт «Коментарі» від двадцять восьмого квітня дві тисячі дванадцятого року.
Тоді ми звернули увагу на те, що в усіх випадках була наявна записка з вимогами. Проте правоохоронці говорили про це неохоче, а її зміст взагалі приховували. Терористи самі написали нам, їм потрібні гроші – чотири з половиною мільйони доларів.
Общение с ними проходило путем использования интернета. Сообщения приходили на наш электронный адрес, сообщения приходили по э, СМС, мобильный терминал использовался активно. Э, карточки они нам присылали по почте.
У останній день травня правоохоронці схопили дніпропетровських терористів. Про це генпрокурор Пшонка прийшов відзвітуватися президенту Януковичу. Приголомшливого ефекту, на який, ймовірно, розраховували спецслужби, не було. У соцмережах та на кухнях все більше говорили про цапа Відбувайла. Мовляв, винуватих призначили, бо треба було терміново закрити цей злочин до початку Євро дві тисячі дванадцять.
Определенные практические шаги преступники обязаны были совершать, они их делали. Соответственно, они оставляли определенные следы, соответственно, у нас появилась возможность идентифицировать данных лиц и э, понять, что эти лица имеют прямое отношение к совершенным э, преступлением. Мы выполняли их требования. В подобной ситуации, да, мы включились полностью в игру, но игру предложенную не, не, не ими, а уже непосредственно ту, которую разработали мы и заставили принять наши условия для дальнейшей оперативной проработки.
Численні граматичні помилки у повідомленнях вимагачів, схоже, були зроблені навмисне, якоюсь комп'ютерною програмою, аби заплутати сліди. Як виявилося згодом, розповсюджені ес бе у фотороботи чотирьох розшукуваних були частиною оперативної гри спецслужби. Вона виконувала вимоги терористів, намагаючись у спілкуванні із ними зачепитися за якісь реальні сліди. Вдалося. Наразі відомі прізвища трьох затриманих. Це Віктор Сукачев, Лев Просвірнін та Віталій Федоряк. Всім їм немає і сорока років. Двоє з них працюють у Дніпропетровському національному університеті на кафедрі політології. А ось викладач-політолог Віктор Сукачев дає коментар одному з російських каналів щодо вибухів у Дніпропетровську двадцять сьомого квітня.
Были большие сокращения в Министерстве внутренних дел. А, ожидаются и уже начались сокращения в армии. То есть под все, все это могло привести к тому, что какой-то отдельный озлобленный человек или несколько озлобленных людей, которые, тем не менее, обладают соответствующими навыками, знаниями и, возможно, доступом, ну, мы же не знаем, что там взорвалось, доступом к взрывчатым веществам, могли таким образом вот показать свою неудовлетворенность событиями.
Чи може людина коментувати власні дії, ніби чужі, особливо злочинні, особливо у прямому ефірі? Це коментар Сукачова вже п'ятому каналу.
Ми, ми з вами не телепати, ми не знаємо, як планували свою діяльність злоч... ці, назвемо їх злочинцями. Так? Можливо, вони висунуть ці вимоги дещо пізніше.
Невже справді публічна особа, політолог Віктор Сукачов, вовк у овечій шкурі? Людина, яка планує і скоює теракти, а потім ще й коментує їх на телебаченні як незалежний аналітик. Ще один підозрюваний Лев Просвірнін до політології стосунку не має, проте ніколи не проявляв себе як злочинець. Працював у фірмі, яка займається системами безпеки, і навіть намагався робити власний бізнес. Ім'я четвертого затриманого наразі невідомо. Проте відомо, що ес бе у вже пов'язала у одну справу вибухи у Дніпропетровську, Запоріжжі та Харкові. Та чи тих злочинців упіймали? На оперативному відео, яке прокуратура та ес бе у продемонстрували журналістам, фігурує крупний чоловік. Схожу за статурою людину ми бачимо і на цьому відео. Чоловік у червоній куртці підкладає щось у камери схову в супермаркеті. Через кілька хвилин пакунок вибухнув. Це сталося минулої осені у Запоріжжі. Жертв, на щастя, не було. Як дізнався Знак Оклику зі своїх джерел, підривникам вдавалося так довго залишатися невпійманими завдяки спеціальній програмі Tor. Вона приховує ай пі-адресу та справжнє місце перебування користувача.
Достаточно зайти на сайт проекта tor project точка org и скачать э, вот Программное обеспечение, Tor браузер.
ай ті-фахівець Ілля демонструє, як легко скачати та користуватися програмою Tor. Насправді це абревіатура англійського словосполучення The Onion Router, у перекладі «цибулевий маршрутизатор».
Луковая маршрутизация — это по аналогии с луковицей, когда пакет информации проходит через систему Tor, он, на него накладываются три уровня шифрования. Выбирается три произвольных прокси-сервера, на которые этот пакет потом э, уходит. Каждый сервер расшифровывает свой шифр и определяет, э, куда дальше нужно послать пакет. И, и так, ну, до конца. То есть. Поэтому по аналогии с луком как бы получается как бы чистятся слои.
Цю програму колись створили спеціалісти з військово-морських сил С Ш А, але дві тисячі другого року вона стала загальнодоступною. Сьогодні нею користуються і звичайні люди, і спецслужби, і, як бачимо, терористи. Поки спецслужби тримають терористів-політологів у СІЗО, вибухами займаються політики. Верховна Рада розглядала так званий антитерористичний пакет законопроєктів, який вніс уряд, а розробила Рада нацбезпеки та оборони.
Пропонується внести зміни в частині надання права Службі безпеки України, її органам і співробітникам у разі проведення заходів щодо боротьби з тероризмом і фінансуванням терористичної діяльності ініціювати згідно з законом питання про визнання організації терористичною.
Опозиція обурена, бо одна зі змін може призвести до заборони діяльності і громадських організацій, і політичних партій.
Це означає, що будь-яка особа, яка визнає і зізнається в тому, що вона скоїла злочин, перебуваючи в якійсь з партій, чи правда перебуває, чи не перебуває, потім їй дадуть членський квиток і випишуть, фактично приводить згідно з цим законодавчим актом до заборони діяльності цієї організації як терористичної. Для голосування на наступних виборах була одна партія – Партія регіонів, єдина, яка не є у нас терористичною.
Дякую.
Всі інші будуть заборонені.
Норму, яка дозволяє через членство у певній організації терориста оголосити всю організацію терористичною, а отже забороненою, не поділяють навіть провладні депутати. Відверто сирий законопроект відправили на доопрацювання. Натомість посилили відповідальність за хибні повідомлення про закладені вибухівки, а також за незаконне зберігання, збут і виготовлення зброї та вибухівки. Поки що у першому читанні. Та є всі шанси, що невдовзі відповідальність за терористичні прояви в Україні буде посилено. Але питання, чи тих схопили, продовжує висіти у повітрі. Відповідь на нього можна буде отримати лише якщо уважно стежити за всіма деталями справи дніпропетровських терористів, як вони поводитимуться у суді, які докази наводитиме ес бе у. І головне, якщо справжні бомбери справді за ґратами, то ні їхніх коментарів на сайтах, ні листів від них, ні, головне, вибухів бути вже не повинно.